Якщо в робота є функція посміхатися, а якщо не, нема, то не буде.
Там спеціальні технології, які вже вставлені. Ну, тільки якщо ви його розберете і зробите з нього нового робота, то може він буде.
Он сделан из шестеренок, там, из болтиков.
Якщо, наприклад, ти будеш з ним, ну, нормально относитися, ласково, ось так от, то він буде посміхатися. А коли ти будеш на нього кричати, то він взагалі може і збіжати.
Роботи, ну, якщо навчить, ну, типа, я думаю, навчить нельзя. Если вложить в його програму е, штуку, таку, не знаю, що вони там роблять з цим роботом.
Можно, но только надо его напрограммировать чем-то.
Треба у його функцію додати емоцію сміятися.
Може, якусь йому смішну історію розказати.
Кому, коли роботу щось подобається, він може отак.
Є й такі роботи, які за тобою повторюють, і тому можна.
Ну, якщо е, цього робота створює людина, то тоді можна, того що е, можна запрограмувати там е, кудись на комп'ютері написати там, е, типу, щоб робот улибався або сміявся, і е, він буде сміятися. А якщо зі звуком, то можна записати на мікрофоні якась людина, щоб записала сміх.
Але я не думаю, що це буде щиро.
Думаю, що ні.
Ну, можна запрограмувати, але тільки звуком.
Of course I can laugh. Ha ha he he hoo hoo he he ho ho ha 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 ha.
Тому що, ну, якщо є такі дуже високі технології, там, де відкривається рот, і вони можуть там, типа, ха-ха-ха, але, ну, він не як людина, але можна навчити.
Це не жива істота, та вона не може щось відчувати реально.
У нього немає серця, тому це буде виглядати, ну, взагалі тупо.
Я гадаю так, якщо його можна запрограмувати чи просто йому щось розповідати, а і це записати в код, то він навчиться посміхатися.
Мабуть, так. Мабуть, завдяки механізму якомусь та е, штучному інтелекту.
О, мабуть, так. Якщо їм там щось настроїти там, то можна так зробити, щоб е, роботи теж могли чувствувати щось.